Таких як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Перейти з новини із Сеула, столиці Південної Кореї. Українська делегація на чолі з Рустемом Умєровим прибула до Південної Кореї. За інформацією ЗМІ, міністр оборони України вже зустрівся з президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем і радником з нацбезпеки Шін Вон Сіком. Українська сторона наразі офіційно не інформує про мету візиту та заплановані до обговорення питання. Однак преса пише, що Умєров поділиться українськими розвідданими про північнокорейські війська в Росії та Україні. Напередодні гонконгське видання South China Morning Post повідомило, що українська делегація звернеться до керівництва Південної Кореї з проханням про надання військової допомоги та має намір представити список необхідної зброї, який включає протиповітряні ракети та артилерійські установки. На думку видання, Київ проситиме в Сеула зброю на тлі повідомлень, що північно-корейські війська воюють пліч-опліч з російськими окупантами проти України. Влада Південної Кореї заявила, що може розглянути таку допомогу залежно від майбутніх кроків Росії та КНДР. Російському генералу, який віддавав накази атакувати Київ ракетами, заочно повідомили про підозру. Прокурори звинувачують командувача дальньої авіації російської військово-повітряних сил за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним убивством. За даними слідства, за наказом підозрюваного 26 червня 2022 року ворог завдав ракетного удару по цивільних у Києві. Тоді крилаті ракети Х-101 влучили по столичній багатоповерхівці житлового комплексу «Львівський квартал», внаслідок чого загинув чоловік та постраждали ще троє людей, серед яких семирічна дівчинка. Цей же генерал 8 липня цього року наказав вдарити ракетою по дитячій лікарні «Охматдит». За цим фактом йому також повідомлено про підозру в порушенні законів та звичаїв війни. Рада Україна-НАТО на рівні послів обговорила російський удар по Дніпру балістичною ракетою середньої дальності «Орєшнік». Про це повідомляє прес-служба Альянсу. Союзники по НАТО зазначили, що розгортання цього ракетного потенціалу не змінить ходу конфлікту і не утримає їх від підтримки України. Атаку на Дніпро вони розглядають як чергову спробу Росії тероризувати цивільне населення України та залякати тих, хто підтримує українців. Нагадаю, минулого тижня російські окупанти випробували своє буцімто нове озброєння в бойових умовах та атакували Дніпро. Після цього Путін вихвалявся, що це була нова російська ракета «Орєшнік» і погрожував застосувати її по військових об'єктах країн НАТО. У головному управлінні розвідки Міноборони України уточнили, що «Орєшнік» – це назва науково-дослідної роботи, в межах якої розробляли ракету. При цьому сама система називається «Кедр».
Джо Байден звернувся до Конгресу з проханням виділити ще 24 мільярди доларів на військову допомогу Україні та поповнення запасів американського озброєння. Про це пише видання «Політіко». Дві третини цієї суми, а саме 16 мільярдів доларів, мають спрямувати на поповнення запасів США, решта 8 мільярдів – американським компаніям, з якими Пентагон підписує контракти на озброєння для України. Адміністрація Байдена прагне включити цей запит до розширеного пакета державних витрат, який, як очікується, розглянуть у грудні. Політіко оцінює шанси схвалення запиту Конгресом як невеликі. Крім того, деякі республіканці та мільярдер Ілон Маск уже розкритикували це прохання Білого дому. Після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах адміністрація Байдена прискорила надання військової допомоги Україні. Радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван заявляв, що президентська адміністрація вважає за потрібне знайти додаткові ресурси на підтримку України. 224 бойові зіткнення сталося на фронті за минулу добу. За даними Генштабу, майже половину з них наші захисники відбивали на Покровському та Курахівському напрямках, нині найгарячіших ділянках фронту. За даними аналітичного проєкту Deep State, на Курахівському напрямку російська армія окупувала село Новоселідівку, а на Покровському ворогу вдалося захопити Петрівку. Окрім цього, на Донеччині російські війська посунулися біля 10 населених пунктів. Майже два десятки разів окупанти атакували позиції наших оборонців на Куп'янському напрямку. Аналітики Deep State повідомляють, на Харківщині росіяни просунулися біля Новомлинська та в Кругляківці. На Торецькому ж напрямку ворог активно застосовував бомбардувальники. Поблизу населених пунктів Диліївка, Щербинівка і Торецьк було 6 атак. Який вигляд нині має багатостраждальне місто Торецьк, показали воїни 42-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. До повномасштабного вторгнення це було звичайне шахтарське містечко неподалік Донецька з населенням 30 тисяч. Запеклі бої тут тривають упродовж року, і нині вщент зруйнований Торецьк нагадує місто-привід. Знищені промзона, а від будинків у приватному секторі подекуди лишилися самі стіни. Трохи більше вціліли багатоповерхові панельки, але всі вони майже вщент знищені вогнем. Однакова професія і майже закономірний фінал. На Запоріжжі наші оборонці взяли в полон двох колишніх будівельників, яких, за їхніми словами, змусили підписати контракти до путінського війська. Один Юрій з Приморського краю поїхав на фронт, аби вкотре не сісти до в'язниці. Другий – таджик Таїр, якого скрутили в Москві і одразу повезли до військкомату. Нині обоє твердять, пережили справжнє пекло, подітися з якого було нікуди, бо позаду чатували загороджувальні загони своїх же.
Хотели посадить.
За что?
Нашел телефон, осудили на год.
50-річний Юрій з Приморського краю замість в'язниці у поті чола працював на інших окупантів будівельником. Та спочатку, жаліється, на вишколах охоронці його гамселили, аби не втік.
На учении там нас чуть-чуть учили. Да я тебе, говорит, прям завалю, прям так и говорили. Побежишь, да я тебе, да не будешь 500-м, я тебе завалю. Прям так говорилось. Я это знал, что таки будет. Им пофигу. Если он бьет прям ни за что. Я не могу бегать. Я ж не молодой. А ему он прикладом в башку мне бьет.
Поймали, отправили сюда.
33-річний таджик Таїр так само будівельник. Заробітчанина нелегала силовики схопили біля входу до московської підземки.
Так вас сразу отвезли в военкомат?
Сразу отправили, военкомат подписал контракт.
Його разом із поплічниками кинули у м'ясний штурм, але помирати за Путіна таджик Таїр не схотів. Натомість відбувся каліцтвом.
Плен сам отдался. Нам приказ дали, сказали, идите на окоп и ждите команду. А мы до окопа дошли, вот до двери не дошли, ударили там, вот пальцы у меня.
Это от чего ранение?
Это птица.
Дрон?
Дрон, да.
Юрія після кількамісячної сумлінної роботи зі зведення фортифікацій теж, за його словами, відрядили у штурмовики, а позаду зі зброєю на поготові чатували загороджувальні загони.
Да я как будто в аду побывал. Я такое видел. 40 человек шло, их нету. Нас просто отправили как-то, я не знаю, как будто погибнуть. Обратно сказали, нет дороги. Там эти загранвойска или как их, я не знаю, я их отморозками называю.
Заградотряды.
Я просто видел отношения их, их все боялись. И также я боялся.
Щоправда, зізнається, дрібний крадій здаватися теж побоювався, бо ж наслухався жахачок про український полон, найпопулярніша про будівельну піну.
А вам что рассказывали командиры, что будет в украинском плену?
Ну, что будет ужасно.
Например.
Ну, будут бить и убьют так. Ну, например, пену в задницу задуют или еще что-нибудь такое в этом роде.
Ну, вам как строителю, да, это, конечно, вообще ни в какие ворота.
Ну, это да, я это знаю.
Нині окупант запевняє, його обдурила власна держава зі своєю здичавілою пропагандою про нацистів.
Но не обманывают. Они обманули и меня, вот честно говоря.
Кто вас обманул?
Что нацисты там, что они пойдут на Россию. Нацисты пойдут. Я их не увидел, их нету.
А как вы себе представляли нацистов?
Ну, не знаю, по телевизору показывали все это.
Ну, я к тому, что это должна быть немецкая форма, наверное, шмайсеры, да?
Да, ну, там свастики и все такое.
Із полоненими нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ, а кримінальник Юрій, що більше 10 років провів за ґратами, ладний удома сісти знову, хай навіть довічно.
Лучше в тюрьму, хоть до конца жизни, но только не на войне. Да я, наверное, руки себе отстрелю. Или ноги.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Начинили термос цвяхами і вибухівкою та скоїли теракт біля райуправління поліції в центрі Житомира. СБУ та Нацполіція затримали п'ятьох агентів РФ, яких ворожі спецслужби завербували через телеграм-канали. Саморобний вибуховий пристрій зловмисники підірвали дистанційно за допомогою мобільного телефона. Один правоохоронець дістав травми. Прибічники Кремля заздалегідь встановили відеокамери біля місця злочину та фіксували підрив у режимі реального часу. Під час обшуків у затриманих вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Нині усі під вартою, їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна.
Усі п'ятеро терористів, які діяли окремо один від одного, були затримані по гарячих слідах у результаті спецоперації в обласному центрі. Серед них 46-річний харків'янин, який двічі відбував покарання. За інструкцією окупантів, рецидивіст купував складові до вибухівки, які потім ховав у заздалегідь обумовленому схроні. Далі ворожі завдання виконували жителі Житомира віком 15, 16, 18 і 20 років. Двоє із них забрали ці компоненти із тайника і за наданими їм схемами в орендованій квартирі виготовили вибуховий пристрій.
Він змінив знімальний майданчик та сцену на виступи перед бійцями на передовій. Відомий український актор Михайло Жонін з початком Великої війни став волонтером, який невпинно збирає кошти для наших захисників. Багатьом глядачам він відомий своєю роллю в серіалі «Пес». Нині актор з першої ж можливості приїжджає до Миколаєва, міста, яке по-своєму стало йому рідним. Тут він разом з професійними музикантами бере участь у репетиціях благодійного концерту, який відбудеться в Миколаєві вже у грудні. Про все це актор розповів Луїзі Єроміній.
Якщо ви не спонсоруєте свою армію, ви будете спонсорувати армію загарбника. От і все. Тут ніхто ще нічого краще не придумав.
Відомий український актор Михайло Жонін, чи не найбільше відомий глядачам своєю роллю в серіалі «Пес», з початком Великої війни змінив сцену та знімальний майданчик на волонтерство.
О, я більше як Гнізділова, то нікого не бачу. Ну, хтось не бачить, хтось бачить, хтось бачить всі мої ролі. Ну, тому трошечки почекаємо. Потім, поки є така можливість займатися цим, я буду займатися цим.
Ми зустрічаємося з ним у Миколаєві. Тут він вже не вперше. Цьогоріч проводив благодійний ярмарок, аби зібрати гроші бійцям на передову.
Ми провели ярмарок і назбирали хлопцям на Мавік. Конкретно за один день. Отак ми хлопцям передали, вони на наступний день пішли і купили собі Мавіка, 35-та бригада.
Михайло Жонін нерідко приїздить до бійців і на фронт. Робить все, аби підтримати наших захисників.
І коли вдається нам за ті там 2 години чи 3 години, які ми сидимо, співаємо пісні, жартуємо, наскільки в них Я не скажу, що це жага до життя, але у них посмішки від угрюмих таких дядьків, отакі, які сидять, яким нічого. Вони потім як діти, вони сміються.
Михайло розповідає, запитів від військових дуже багато. Саме волонтерство актор вважає своїм обов'язком. Каже, найбільше боїться не встигнути з черговим збором.
А саме страшне, я вам скажу, що коли ти збираєш для хлопців, ти зібрав, а відправляти нема кому. Оце капець в нашій волонтерській діяльності.
Миколаїв для актора став важливим містом, бо неподалік від його рідної Нової Каховки.
Це саме Нова Каховочка моя, а Миколаївчик от десь тут, от. Дуже-дуже поруч.
Актор каже, і досі пам'ятає рідні місця і мріє, що обов'язково туди повернеться.
Коли все змило, а потім ще коли там бойові дії пройшли і від кринок не залишилося нічого взагалі, то воно ну так боляче-боляче. Я туди обов'язково поїду. Криницю я знайду завжди, звідки я воду пив.
Нині актор спеціально хоча б на день приїздить до Миколаєва на репетиції благодійного концерту, який відбудеться вже у грудні.
Мікрофони отстроєні.
Ноти всі згадали.
Ми граємо, ми цим можемо допомогти. Тобто заробити яких грошей там, і допомогти нашим хлопцям на передовій.
Валерій Миколаєвець, як і інші музиканти цього гурту, професіонал своєї справи. Виступав на великих сценах з відомими українськими артистами. З Михайлом, каже, працювати дуже легко.
Для мене велика честь працювати з цією людиною. Дуже добре вчиться там, якихось там нюансів там, в плані вокалу. От. Дуже, дуже, дуже здорово, дуже, дуже просто.
Всі кошти від придбаних квитків на цей концерт підуть на допомогу нашим захисникам на передовій. Далі музиканти планують благодійний тур країною. А Михайло Жонін про свої подальші творчі плани говорить так.
А ви знаєте, я нічого не буду казати, я краще заспіваю пісню з цього приводу.
Доля тобі дарує найфантастичнішу роль.
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Що ж, такі новини на цю мить. Більше рівно о 15-й годині не пропустіть наступний випуск. Там вас уже зустріне моя колега Оксана Гуцай, та марафон продовжується.